Сьогодні хочу вам розповісти про туризм. Взагалі людина, яка в Україні що то говорить про туризм, ну, виглядає трошки якби не в собі, да, який туризм, що може бути. Але я все-таки спробую. Я турагент, я працюю, продовжую працювати, не дивлячись ні на що, і хочу поділитися своїм болем, своїми якби спостереженнями. І так, що в нас залишилось? Ну, практично у нас пацієнт, турист <laughs> скоріше мертвий, чим живий, так сказати. Ну, є дві категорії туристів в Україні. Це жіночки з дітьми, які подорожують, не дивлячись ні на що. І це люди, які не в Україні зараз, це вільні люди, які покинули нашу країну, живуть в Європі і там подорожують. Оце такі дві категорії я б виділив зараз. Що можу сказати по цим двом категоріям? Ну, наші люди звикли до війни, ми літали всі, основний потік туристів був Турція, Єгипет, і, ну, в принципі, зараз цей напрямок Турції, наприклад, він досить актуальний в Україні. Є автобусні тури, також їздять в Болгарію, в Чорногорію. Варіант з вилітом з країн сусідів наших: Молдова, з Кишиніву, з Польщі, з Румунії. Теж є такі варіанти, і більшість ними користуються, але тут дуже складно добратися туди, ну, з України в місто вильоту. І саме головне добратися вчасно, тому що, ну, ти не знаєш, як ти швидко пройдеш таможню. От. Є деякі чоловіки, які подорожують, от у мене зараз туристи. Знаєте, основна біль <laughs> чоловіків-туристів, я також общався, ну, спілкувався з колегами, що, ну, дуже багато людей, чоловіків думають, блін, випустять, не випустять, тобто, ну, це капець. Я думав, що складно буде в ковід працювати, там, коли ці тести потрібні, справки, ну, зараз з наглухо закритими кордонами, ну, дуже, дуже, дуже важко взагалі, дуже дуже важко. Що ще хочеться відмітити? Ціни. Ціни теж піднялись не такі, як ми звикли. По-перше, із-за росту курсу долара, коли там до війни долар коштував по 25, там по 27. Це була одна ціна, колись зараз по 41, там євро по 43, по 45, ну це, згодьтеся, трошки інше. І плюс, якби самі ціни, коли там з України в Єгипет літали там і за $500, там в листопаді, в грудні були такі ціни, то зараз я, особливо Єгипет, ну дуже, дуже дорогий, і же ж того ж самого Кишиніва виліти і З Польщі досить, досить дорого, навіть четвірка на all-inclusive на тиждень далеко виходить за $1000. Ну, якби дорожче $1000. От, це теж здержує. Що сказати про туристів, які знаходяться в Європі? Трошки, ну, якби там трошки інша схема. Тобто там досить розвинуті ці лоукост, авіаперельоти. І там краще, скоріш всього, взяти окремо авіабілет і забронювати готель. Ну, от там в основному так і подорожують. Це трошки другий ринок і більш ширша географія. Дуже багато з тієї же Німеччини літають в Іспанію, відпочивають в Іспанії. Та різні напрямки, дуже, дуже різні. Але, ну, <laughs> що хочеться відзнати, можливо, це мій круг <laughs> такий спілкування, оточення. Ну, якби все одно люди з Європи, там ті, які подорожують, намагаються зекономити, тому що, ну, ніхто так особливо не шикує, там, знаєте, там, ну, це моє оточення, якби моя клієнтська база, ті ж люди, що звертаються, ну, ті, що там дивляться мене на Ютубі, звертаються взагалі, там шукають щось подешевше, ну, мало таких там, найди нам, щоб все було красиво. Позитивом являється те, що туризм не вмер повністю. І хоча там, знаєте, я по мережі там дивлюсь статистику, там в Казахстані, в Узбекистані там відділення одне може продавати більше турів, чим Київ, <laughs> чим вся Україна. Але все одно якось трошки йде тенденція на те, що в тому році було хуже, в цьому році трошки легше. Такими міліметровими кроками трошки все це розвивається. Мене звати Sereda_Maksim, у нас турагенція, партнери мережі Поїхали з нами. Якщо вам потрібно забронювати тур, забронювати готель з Європи, ми працюємо з Mama Travel. Є дуже широкий вибір польських туроператорів. Звертайтеся, будемо рахувати, прораховувати варіанти, пропонувати вам відпочинок. Все буде добре. Дякую.